Обсяг ай ті-галузі України вперше, по моїй пам'яті, впав. Так, впав аж на тридцять відсотків. Про це говорить дослідження львівського ай ті-кластера. Причини кажуть, ну от, по-перше, світова криза, а по-друге, блекаути, які стали.
Ну, як ти можеш працювати, якщо в тебе світла немає, тобто ти, ти ж робота за комп'ютером так чи інакше.
Ви пам'ятаєте, в дві тисячі двадцять другому році ми всі казали: ура, ай ті-галузь росте, війна і так далі нам не помеха, ай ті-галузь буде рости. Але, як виявилось, в дві тисячі двадцять другому році галузь росла тільки із-за того, що контракти були підписані в дві тисячі двадцять першому. А от в цьому році потрошки почала схлопуватись. Падіння аж на тридцять відсотків.
Тому да, всім нам капець.
Ну нічого, сподіваємось, що наші айтішники вистоять і все буде добре.
Ну все, все воно якось буде, буде добре.
Друга новина. В наших братюнь на Доу вийшла просто неймовірна стаття розслідування. Вона про те, як митниця найбільшої по території країни в Європі стала заручником буквально одного програміста, який закрив все на собі, все блокує і, коротше, не розказує, як софтом, який він не написав, користуватися.
Яка ж скотиняка написала цей софт, що воно так працює? Нереально.
Хоча там вообще стільки скандалів, одні кажуть, що зрозуміло, як працювати, одні кажуть, що не зрозуміло, як працювати, але суть в тому, що от вам приклад, як один айтішник може тримати в заручниках цілу таможню нашої країни.
То то ганьба, то позор.
Почитайте, неймовірно цікаво. І третя новина, а в нас є реклама, і це чудово. От вирішив з вами поділитися. Котани, ви часто запитуєте мене про інвестиції. Я вже робив детальне відео на каналі, а зараз вкотре хочу нагадати про Inzhur – сервіс спільного придбання нерухомості. Хоч і запустилась компанія в Україні напередодні великомасштабного вторгнення, за цей рік вони залучили інвестиції на чотири мільйони доларів і виплатили дивідендів більше ніж на сімсот тисяч доларів. А головне, українська компанія, а отже, ще й податки сплатили. Ну круті ж! Ви все ще можете стати співвласником першої будівлі для Сільпо. А я знаю, серед вас такі котусики вже є. Або ж долучитись до нового фонду орендний контракт на тридцять років. Мінімальна інвестиція від трьох тисяч чотириста доларів з можливістю подальшого доінвестування. А дохідність у цього об'єкту від семи з половиною відсотків річних. Тому, якщо задумуєтесь, куди інвестувати та підтримати економіку країни, звертайтесь до Inzhur. А це значить, що це п'ятниця, і це саме час для суб'єктивних новин.
Суб'єктивні. Суб'єктивні.
Новини.
А перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам, а особливо вот этим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. І перша наша новина про країну гній. Ви знаєте, от ми багато разів казали про те, що в Україні дуже активно розвивається криптовалюта, і нам допомагають різного роду криптовалютчики, присилають і не тільки долари і єврики, а й ще крипту різного типу. І це прикольно, тому що, ну, держава це підтримує, навіть наша United двадцять чотири це підтримує, куча державних програм це підтримує, великі благодійні фонди це підтримують, коротше, всі це підтримують.
Інвестуйте в Україну.
Але ми от щось не подумали про те, що в Росії та крипта також працює. Дослідники говорять, що кластери телеграм-каналів розповсюджують адреси криптокошельків, біткоін і ефір, які розповсюджуються за допомогою оцього от телеграму, і гроші з яких потім використовуються для того, щоб купувати зброю е, летальну і нелетальну, всяку еквіпу для російських мародерів.
Пиздец.
Не можна сказати, що ми цього не чекали, але про це щось якось ніхто не подумав, тому що, ну, санкції санкціями, Росії стараються закрити від всіх фінансових сервісів і пересилати, до прикладу, якимось небудь PayPal чи звичайним вайр-трансфером з карти на карту вже зараз неможливо.
Место русских у параши.
Але крипта, вона усюди. От бачите, в даному випадку крипта — це вроді і свобода, а з іншої сторони, ну, криптою навіть допомагають російським найманцям. І це, ну, дуже погано. Тому наступного разу, якщо будете підписуватись на якусь помийку в Телеграмі, подумайте про це, тому що велика кількість користувачів їм починають довіряти, вони розповсюджують ці кошельки, і люди пересилають їм всяку криптуху, за які вони купують зброю, якою потім воюють на території нашої з вами України. Тому Телеграм, крипта, вроді би з однієї сторони добре, а от бачите, як русня це все використовує. Погано. Друга новина. Пам'ятаєте, в Амазона були такі штуки, які назвались Amazon Go. Да, це в всякого роду магазини, в яких ви можете приходити, брати що завгодно, і коли ви виходите з цього магазину, у вас з вашого аккаунту на Амазоні або карточки, яка прив'язана до вашого аккаунта, знімаються гроші. Ще була велика кількість відео, де люди старалися обманути Amazon Go і е, чисто для відео, а може не для відео, красти якийсь товар. Але от так не получилось, і Amazon Go це відслідковував, і в людей знімались гроші. Але там потім була велика кількість ресерчів, що Amazon насправді похер, якщо в магазині будуть красти, тому що сама реклама Amazon Go про те, що всі говорять про Amazon, навіть якщо винести весь той Amazon Go, все одно ця реклама себе окуповувала. Ну, тому що Amazon показував, що вони найінноваційніша компанія в світі. Але криза нікого не береже, і Amazon зараз закриває вісім своїх магазинів Amazon Go. Коротше, почав він себе різати. При цьому Amazon каже, що вони скорочують ще декілька продуктів, таких як Amazon Fresh, це доставка а, свіжих фруктів і овочів а, вам додому, і ще якісь їх рітейли. В цілому по всій Америці можна спостерігати, що великі офлайнові магазини закриваються. От, до прикладу, нещодавно Walmart закриває два своїх магазини в Портленді. Люди кажуть, що це із-за того, що дуже сильно Виросли крадіжки в магазинах. Просто поясню, крадіжки в магазинах виростають тому, що в деяких штатах підняли суму, на яку треба вкрасти, щоб була кримінальна відповідальність. До прикладу, в Каліфорнії це аж дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тому деякі люди цим користуються, просто заходять в магазин, беруть, що хочуть, і виходять. Тому що якщо їх піймає поліція, максимум там адміністративка і так далі. Але викликів буде так багато, що поліція навіть на це не їздить. От така вона цивілізована Америка. Але факт залишається фактом. Офлайнових великих магазинів буде ставати менше і менше. Вон, Amazon Go навіть закрився, без касирів вообще.
Суб'єктивні новини.
Ну як тобі новини? Бачиш, я вже повернувся в свою стару студію. Так, то уютно тепер робити для тебе новини і так подобається. А от якщо ти поставиш лайк, мені це допоможе показати цю новини набагато більшій кількості людей. Тобі не важко, мені приємно. Дякую. Третя новина. Як не говорити про ChatGPT? Але про ChatGPT ми будемо говорити з точки зору Китаю. В Китаї епідемія ChatGPT. Всі хочуть покористуватися, всі хочуть спробувати, що ж він такого робить. До речі, напишіть в коментарях, якщо треба записати якесь відео, яким чином можна ще більше використовувати ChatGPT, тому що, ну, штука дуже мощна, і я прям всюди про це розказую. Може, відео хочете, ну, в коментарях там напишіть, я з задоволенням це зроблю. Але повертаємось до Китаю. Як ви вже зрозуміли, то в ChatGPT недоступен в Китаї. Тому в Китаї зараз росте чорний ринок акаунтів на ChatGPT. Люди їх продають в різного роду магазинах, це зареєстровані акаунти, які можна залогінитися і використовувати їх для того, щоб гратися з ChatGPT. Хто не знає, щоб створити аккаунт ChatGPT, треба американський телефонний номер. В Китаї американських телефонних номерів немає, на китайські телефонні номери це не працює. І тепер люди в Китаї дуже хочуть пробувати цей ChatGPT і купують аккаунт. Аккаунтів продається тьма тьмуща, і деякі магазини вже навіть попродавали тисячі таких аккаунтів, ну і заробили там якісь гроші. Звичайно ж, також продаються різного роду віртуальні номери, які можна купити і зареєструвати. Але там з ChatGPT все досить важко, тому що кожен номер перевіряється, якщо це віртуальний номер, ну іноді це не спрацює. Хоча є велика кількість сервісів, продають номера, які будуть спрацьовувати, і ви можете, якщо ви в Китаї. Тому що ChatGPT нарешті з декілька тижнів, напевно, назад запрацював в Україні, з чим я вас всіх і вітаю.
Вітаю.
Ви, в принципі, напевно, це знаєте, тому що скріни розмов з ChatGPT замахали всіх в перші два-три дня.
Нова забавка, яка для нас а, усіх сталася, це ChatGPT.
Але з іншої сторони, Китай також зацікавлений в тому, щоб створити свого діалогового бота. Про це свідчить Міністерство торгівлі Китаю. Вони вивісили paper про те, що вони будуть допомагати стартапам, які працюють над діалоговими штучними інтелектами або в цілому над генеративними штучними інтелектами. Але тут є одне але, навіть не дивлячись на те, що китайський інтернет, напевно, більше, ніж весь інтернет разом узятий, кількість якісного матеріалу для того, щоб тренувати штучний інтелект, дуже-дуже і мала. До прикладу, приводиться китайська Вікіпедія, яка, хоч і населення один з і чотири з копійками мільярда людей, кількість статей на китайській мові вдвічі менша, ніж кількість статей англійською. При цьому сімейство китайських мов, воно набагато складніше, ніж та ж сама англійська мова. Тому натренувати таку математичну модель, яка б могла бути використана для діалогових ботів, ну дуже важко. Тому в Китаї з цим проблема. Хоча компанія Baidu сказала, що от скоро от запустимо. До речі, коли я працював в компанії Agoda, ми запускали також свою математичну модель для того, щоб, ну, для того, щоб щось робили. І ми спілкувалися з ребятами з Baidu, які а, робили англійський супорт. І в них було досить смішно, тому що люди, коли писали їм англійською мовою, вони закидували це в автоматичний перекладач, який перекладав на китайську. Вже китайську мову розумів штучний інтелект, давав відповідь, потім вона знов автоматично перекладалась на англійську і відправлялась. Ну, тобто штучний інтелект перекладав для штучного інтелекту, а потім перекладав назад для цього от кожного мішка.
Сильно?
Але, як бачимо, діалоги і генеративні штучні інтелекти зараз прям на топі хайпа. Про це говорять не тільки приватні компанії, а вже й цілі країни, які хочуть створити крутіший штучний інтелект, ніж у всіх інших. От таке, знаєте, така конкуренція мені більш подобається, ніж наш дебільний сусід, який хоче конкурувати ракетами. І щоб далеко не ходити, знов ж таки про штучний інтелект. Як ви знаєте, штучний інтелект зараз використовується всюду, прям, ну от всюду і всюду. Один з прикладів того, як використовується штучний інтелект, це генерація голосу. А отже, якщо ви штучному інтелекту дасте кілька там речень, які людина прочитала, то з великою вірогідністю штучний інтелект зможе генерувати слова або текст вашим голосом. І якщо таке трапляється, то, звичайно, це будуть використовувати різного роду зловмисники. І це зараз використовується, людям дзвонять на телефон, і на іншій стороні телефона вже інша людина пише текст, який потім штучний інтелект генерує голос їх близької людини. Таких випадків все більше і більше, і е, в даному випадку людям просто дзвонить зловмисник і за допомогою штучного інтелекту голосом їх близької людини починає розказувати, що вони там в тюрмі,
Алло.
Що, Олег?
Це ужас.
Олег, ти що, це плачеш?
Не, блядь, сміюся нахуй.
або попали в якусь аварію, або їм дуже швидко необхідна якась кількість грошей. До прикладу, в статті, яку ви десь тут от скролиться, розказується про сімейство, яке а, переслало зловмисникам п'ятнадцять тисяч доларів, тому що вроді як їх родич подзвонив їм і сказав, що на автомобілі збив американського дипломата і зараз потрібно п'ятнадцять тисяч доларів для того, щоб відкупитись. Тут, звісно, питання, чому ці родичі відкидали п'ятнадцять тисяч доларів для того, щоб відкупитися в даному випадку, але Бог з ним. Такого відбувається дуже багато. При цьому зловмисники дзвонять людям, які дуже Не технічні, як в принципі і завжди. Це в основному старшим людям, нашим з вами мамам і татам, і от вони їх стараються так розвести. Тепер вже не можна вірити голосу на іншій стороні телефону. Як бачимо, штучний інтелект, який може подарувати кучу радості, так і розвести бляха нас на гроші.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо вам про те, що відбувається в цивілізованому світі, не можна забувати про те, що і досі йде великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Тому віримо в Зе Ес У, допомагаємо волонтерам і підіймаємо економіку нашої країни. А якщо є лишня гривня, отут у нас є баночка, на яку ми збираємо гроші, а потім допомагаємо різним бригадам, які з нами спрацюють. Дякую. І остання новина. Те, про що ми дуже і дуже давно не говорили. Ілон Маск і twitter. Як ви пам'ятаєте, Ілон Маск розігнав більшу частину twitter. Ті, хто користується twitter частенько, зараз можуть побачити, що він працює як гівно. Він постійно або падає, або якісь картинки не показує, або не можна відповідати, і так далі. І тут ніхто не, нічого не предвіщало біди. Ілон Маск, ну, насправді, про те, який гівняний twitter, більш за все пише Ілон Маск, який купив його за сорок чотири мільярда доларів. Так а от, Ілон Маск внезапно твітить. Ми хотіли зробити невеличку зміну в ей пі ай twitter і зламали весь twitter. Twitter треба переписати. І тут всі почали Ілону Маску, значить, навішувати, що Ілон Маск, ти взагалі розумієш, що таке переписати twitter? При цьому Ілон Маск начитався про Rust і хоче переписати бекенд twitter на Rust, хоча преса зв'язалась з колишніми інженерами в Twitter, благо їх зараз дохрініща. Ну ж таки, Ілон Маск розігнав скільки? З семи тисяч п'ятсот залишилось близько двох тисяч людей. Запитали їх, а можна це зробити? І всі сказали, та ні, там технічного боргу стільки, що якщо щось зміниш, все завалиться. При цьому інженери сказали, що в Твіттері була команда, яка називалась Risk Validation. Це, як я розумію, з опису того, що вони контролювали, скоріш за все, це були люди, які проводили якесь таке smoke-тестування того нещасного Твіттера і дивились, що якщо щось там комітиться і, і е, викидується в продакшн, тобто до нас, то воно все не завалиться. Як виявилось, цю команду теж нахер розігнали. Ілон Маск ще далі звільняє якусь кількість людей. І а, ми це все можемо спостерігати, що Ілон Маск вже десь, скоріш за все, переборщив, і кількість людей недостатня для того, щоб Twitter був хоча б а, стабільний, чорт побери. Але при цьому це не заважає Ілону Маску казати, тепер користувачів в Твіттері більше, ніж колись було, ботів менше, ніж колись було, хоча, ну, виглядає так, що ботів стало вообще в рази більше. А також, по його словам, Twitter вообще скоро стане прибутковим. Ну, але зараз ми можемо спостерігати, як Ілон Маск і далі гвалтує Twitter. При цьому Ілон Маск, якби, ну, не тільки Засранець бізнесмен, так він ще й знущається над людьми. От тут нещодавно був кейс, коли Twitter-юзер написав, що, блін, от мене звільнили або не звільнили, Ілон Маск, ти можеш мені відповісти, звільнили мене чи ні? І Ілон Маск почав доказувати людині, що насправді ця людина не працювала в Твіттері і ніхто її не звільняв. Потім виявилося, що людина працювала в Твіттері, і взагалі вона дуже багата, ця людина. А насправді ця людина каже, що в неї інвалідність і не працює, але, ну там, коротше, Ілон Маск показав, який він мудак. Але при цьому це дійсно був юзер, в якого є інвалідність, компанію якого купила Twitter до того. Майже всю цю компанію Ілон Маск, коли прийшов, розігнав нафіг. І в цілому ця людина признана як одна з людина року, мені здається, в Ісландії з disability. От такий от Ілон Маск. Він, він, мені здається, Ілон Маск з нашого технологічного Ісуса котиться куди-то вниз і перетворюється в звичайного технологічного засранця.
Суб'єктивні новини.
А на цьому все моє найкраще в світі котусики. Дякую, що додивились аж до цього моменту і далі по нашій чотири схемі. Лайк, підписка, коментар, а може навіть ставайте нашим патроном. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.